Христос рождається. Сьогодні чудовий день, восьмий після Різдва Христового. І в цьому дні Ісус отримує ім'я. Згідно цього звичаю, згідно цього обряду, який мав відбутися. Але найголовніше – це дитина отримувала ім'я. Ісус якраз це ім'я отримує, яке ангел сказав Марії ще перед тим, як Ісус зачався в лоні. Отже, Він спасе свій народ, Він спасе весь людський рід. Це його послання. <clears throat> І це ім'я стає програмою для Ісуса. Він стає тим, хто має взяти кожне життя людське на себе. А це людське життя, воно є різне. Якщо б воно було святим, то, звичайно, для Ісуса це була велика радість і велике щастя. Але тому, що людське життя є грішне, кожна людина народжується вже в грісі, потім ще робить багато своїх гріхів. І так це життя людське, воно стає дуже важким для Христа. Але навіть одне життя, воно стає дуже тяжким. А якщо взяти кожну людину, яка жила від першого Адама і Єви і буде жити, не знаємо, скільки ще, це знає тільки Бог. І ось життя цієї кожної людини Ісус бере на себе, щоб його освятити. Але тоді, коли людина до нього приходить, коли вона визнає Його, ось визнає Його ім'я, Спасителя в своєму житті. Як зробив це, наприклад, розбійник, котрий на хресті повис за свої гріхи, за своє життя, і для нього практично нема ніяких шансів. Одного і другого. <clears throat> І ось тут стає, скажімо, таким, ім'я Ісуса отримує значення для цього розбійника і каже: Ісусе, згадай мене. Його життя тут зараз отримує нове значення. Тому що Ісус каже: сьогодні будеш зі мною в раю.
І так для кожної людини, яка визнає Христа в своєму житті. Наприклад, цей інший розбійник, котрий <clears throat> почав зневажати Христа. Тобто він фактично відкинув це ім'я, тому що ім'я Ісуса є спасительним. І не раз бувають такі ситуації в житті людини, де вона, наприклад, не чує ніякої сили від молитви. Молитва не має сили. Не раз так є, приходять люди і, так, дають свідчення. Отже, молитва нічого не вирішує. <clears throat> За слабі слова, за слабі. Перед тим переживанням, перед тими різними труднощами, стражданнями, які людина не раз несе, ті слова стають дуже слабкі. Але якщо вона знає ім'я Ісуса і просто почне це ім'я повторяти, Ісуса, вона побачить, що в її душі розвидняється, в її голові розвидняється. Вона починає чути, що це ім'я починає вирішувати її долю. Тому Ісус недаремно, коли об'явився через Фаустину і, скажімо так, сказав, щоб його зобразили на образі, де проміння йдуть з його серця. І Він сказав дуже коротко: «Ісусе, я довіряю Тобі». Повторяти цю молитву. Ісусе, я довіряю Тобі. Це, можна сказати, молитва, яка вирішує дійсно людську долю. Ісусе, я Тобі довіряю. Що значить? Це значить, що я Тобі вручаю в Твої руки все моє життя. І те добре, і те, може, недобре, те гірке, грішне. Ісусе, я Тобі довіряю. Як Спаситель, я вірю в Твоє ім'я. Я люблю Твою присутність. Я хочу, щоб Ти був в моєму житті. <clears throat> Якщо людина так, скажімо, десь зануриться в ту глибину єднання з Христом, вона побачить, як її життя змінюється. Воно обов'язково мусить змінюватися. Якщо ми не чуємо, що наше життя міняється, десь щось вирішується позитивно, це значить, в нас немає глибокого зв'язку з Христом. Бракує глибини. Ми теоретично віримо, не сумніваємося в ньому, але З'єднання, глибоке з'єднання потрібно. А щоб було глибоке з'єднання, нам треба просто роздумувати над тим, що нам відомо з Святого Письма, те, що вчить Церква. Отже, ми роздумуємо над тим, що тут було сказано. Ісус каже: чого ви мене шукали? Хіба не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? А апостол Павло говорить, що воля Божа – це наша святість. І ось коли Ісус говорить, що йому треба бути при справах Отця, це значить, Він є при тому, щоб наше життя освятилося. Святість і спасіння полягає в тому, щоб ми визнали Бога своїм Батьком, визнали Ісуса своїм Спасителем, який посланий Отцем Небесним до нас. І якраз на цей восьмий день, котрий після Різдва, <clears throat> він якби розпочинає наше нове життя. Бачимо, з цього дня починається новий рік. Старе ніби життя закінчилося, починається нове, тому що ім'я Ісуса починає входити в наше життя. Можна сказати, для кожної людини десь новий рік цей має наступити, але не просто календарний, але новий рік життя. Якщо людина, скажімо, не визнає Ісуса, не приймає Його, значить для неї новий рік не наступає. Календарний, звичайно, змінюється, вона, скажімо, в неї роки збільшуються, бо вона росте в цьому житті. Але новий рік життя, як він може наступити, якщо вона не прийняла ім'я Ісуса? Тільки ім'я Ісуса може зробити наше життя новим. Тільки ім'я Ісуса. І <clears throat> тому для людини, яка хоче бути з Богом, вірити, значить, цей новий рік весь час новий, бо ми приймаємо Ісуса. Також цей день ми святкуємо свято Василія Великого, який був дуже ревним пастирем на цій Христовій ниві, Христовій спільноті, який дав свідчення своїм життям, дав свідчення своєю працею і також своїми правилами, які він встановив <clears throat> для тих, хто хоче присвятити своє життя Богові в особливий спосіб. Це названо, скажімо, монахами. Але святий Василій, він більше називав, що це є досконалі християни.
Монаше життя, досконале християнство. І він, десь в своїй душі пережив також цей новий рік, можна сказати. Бо якщо б його життя не змінилося, значить він би там жив, як всі, і ми би про нього, може, не знали. І, звичайно, він був би Василій, але не великий, бо він би не став великим. Але коли він своє життя дійсно направив до Христа і прийняв Ісуса дуже глибоко, дуже глибоко, значить для нього наступає новий рік, нове життя. Він народився в Кесарії Каппадокійській, тепер це Кайсарі, це Туреччина, десь центральна. І це був 329 рік. І це було також народження в родині християнській, яка у свій час перейшла переслідування за імператора Діоклеціана, тому що багато християн тоді піддалося переслідуванню, а там якраз кругом цього міста Кесарії, там були, і зараз є, підземні такі міста. Думаю, що там багато християн ховалось, тому що ті підземні міста, вони дуже в давнину повстали, тому що це території, через які переходило дуже багато різних народів, різні влади мінялися, різні війська йшли. І, звичайно, завжди терпіли люди на місці, тому що від них забирали все, що вони мали, з поля, з худобу, самих, напевно, вбивали, може, військо брали. Отже, люди так страждали. І що вони вирішили? Війти в гори. І почали пробивати собі тунелі, місця життя, видовбувати в скелях кімнати, реальні кімнати, нормальні кімнати, де людина стоїть в повний зріст і чується добре. І вони туди ховалися навіть з худобою, з вівцями, з кіньми. Заходили з середини, закочували великий камінь, і вже ніхто не міг ззовні зайти. <clears throat> А тунелі – це щось подібне, як вулиці у нас в місті, наприклад. Є місто, є перехрестя, і йдуть вулиці в різні сторони. А там так йдуть тунелі. І ті міста між собою зв'язані, з'єднані. Там може жити до 30 тисяч людей одночасно під земелі, до 200 міст є. Одне місто може, навіть є по 7 поверхів, уявіть, 7 поверхів людина йде в землю.
І це поблизу Кесарії. Його дід, його бабця перейшли переслідування і багато християн. Так що вони вже потім якраз видовбали в тих підземеллях і храми також. І там молилися, і там жили довгий час, поки зовні це все якісь війська ті ворожі не перейшли і щось не змінилося. Люди в такий спосіб рятувалися. То ось святий Василій з такої родини. Він знав це, він знав з розповідей. І сам, коли вже став єпископом Кесарії, він знав про ті також міста. І там служилося тоді літургії. Зараз це є такі, скажімо, музеї зробили, тому що зараз християн практично немає там. В Кесарії, наприклад, християн немає. Тільки можуть заїхати там, коли ми їхали один раз туди, якраз в серпні, з групою в цих місцях, то тільки храм вірменський нам дали можливість відслужити літургію, але тому що там був один вірменин, який переїхав зі Стамбула, це кілометрів 700. Він там якби його туди послали, щоб він якби пільнував це місто. Але як таких служінь чи християн там немає. А у той час святого Василія, 4 століття, 5, там все було християнське. Василій Великий, який дуже ревно працював для добра людей, він рятував дуже сильно тих бідних людей, також будуючи для них такі притулки, це все названо було Василіадою, тобто містом Василія, де ті люди бідні могли знайти і їжу, і де переночувати. І це було безплатно. Святий Василій брав це на себе. І це було служіння дійсно могутнє у той час. Пізніше бачимо, історія змінилася і дуже багато прийшло і переслідувань, там гонення було і на тих, хто <clears throat> вірить правильно. Повстали там різні єресі. Коли імператором став такий Валент, який підтримував ці єресі, то пішла велика боротьба з святим Василієм. Він не міг прямо його якби знищити, але він почав йому територію вкорочувати, якісь обмеження робити, і святий Василій мусив з тим також боротися. Багато було тих, хто хотіли майно церкви забрати, святий Василій мусив навіть судитися з тими людьми. І це була його дуже серйозна така боротьба. Також він на пустелі з своїми друзями подвизався, пройшов різні такі, скажімо, пустелі Єгипту, Палестини, щоб пізнати життя. Він зустрів багато там монахів, які там жили, кожні за своїми бажаннями, що чув в душі, так і жив. І святий Василій побачив, що там багато речей вони не можуть виконати з того, що Ісус навчає. І тоді він творить і спільноти, де ті спільноти, як би скажемо, основою на правилах, основу бере зі Святого Письма, і на тих правилах починає він формувати ті спільноти, які потім названі були василіанами. А за, скажімо, по тій дорозі пішла потім його сестра Макрина, для якої також він написав ті правила, і його мама так само. І це від того часу також ми знаємо тепер як сестри Василіанки. Це від його сестри Макрини. Але завдяки їй святий Василій якраз направився на ту Божу дорогу. Тому що він здобув великі студії, велике навчання і хотів бути там, скажімо, в такому світському житті, якби працювати. Але десь Бог торкнувся особливо його душі з допомогою цієї сестри його Макрини. І святий Василій стає великим, починає нам відкривати таємницю Пресвятої Троїці, те, що ми зараз так молимось, визнаючи Бога у Пресвятій Троїці, завдяки йому так само. Тому що на той час це були великі сумніви, не знали, як то зробити і як сприйняти Святого Духа, чи рівний з Отцем і Сином, чи ні. І ці були різні такі суперечки. Святий Василій пише, як він це бачить. Є образ один святий Василій з пером, книжку має в руках, і Святий Дух у виді голуба йому ніби каже, що робити, що писати. І ось цей святий Василій, він, ну, скажімо так, дуже мало прожив, 50 років. У 379-му він відходить до Господа. Його життя повне ось таких дійсно духовної боротьби і на пустелі, і в аскетичному плані, і також з тими ворожими різними силами, які оточували, хотіли душити ту церкву, якою він провадив, яку керував. І тому його життя ось таким коротким, практично, 50 років. І він саме відійшов в цей день, коли не знаменовується ім'я Ісуса.
І його ім'я тоді стало також, можна сказати, після його смерті Василій Великий. Можна сказати, він отримав саме із відходом своїм це ім'я Василій Великий, святий. І тому церква його зараз так приймає, тому він один із великих святих в Христовій церкві. Тому для нас це, звичайно, завжди є перший приклад, а також можливість отримувати заступництво від святого Василія. Багато в нашому народі тих, хто носить ім'я Василій, Василина навіть, таке поширене ім'я, яке значить царський, так, святий Василій. Царський, той, який несе царське служіння від Ісуса дароване, служіння біля престолу як архієпископ. І це, скажімо, залишилося практично назавжди, поки ця церква буде в цьому світі діяти. Святий Василій буде діяти так само в цій церкві через заступництво на небесах зараз перед Господом, за тими, хто хоче його наслідувати, хто хоче йти по його шляхах, його стопах. І, наприклад, наш чин також живе за правилами святого Василія Великого, на які поставив Вельямин Руцький разом з Йосафатом. Ось це також було якесь натхнення, щоб прийняти правила святого Василія, не когось іншого, але саме святого Василія, тому що там є найздоровіша наука. Всі інші монаші вітки, вони основою беруть все одно святого Василія, а потім щось своє, скажімо, таке, скажімо, своє властиве щось їм, якби додається, але основа святого Василія навіть в Західній церкві, тому що святий Василій вибраний Богом для такої справи, для такої місії, щоб відкрити такі слова і написати такі правила, і щоб кожен, хто хоче якось глибше жити з Богом, хто хоче ось пережити зустріч з тим ім'ям Спасителя, він може йти за тими правилами. Вони заведуть його точно туди, тому що в них є практично майже повністю Святе Письмо. Тільки щось було, скажімо, вже сформовано Святим Василієм, але основа – це Святе Письмо. І його дві заповіді, які Ісус дає Василія Великого, ведуть протягом цілого життя. Любити Бога понад усе і ближнього як себе самого. І він їх бере, ті дві заповіді, за основу свого служіння і своєї праці. Тому ми можемо тільки дякувати Богові за те, що такий святий Василій появився, за те, що Бог йому дав ту мудрість духа, і за те, що ми зараз маємо можливість триматися тої істини Божої так скажімо, правильно сформульованої, правильно нам відкритої, і головне, що ми, ідучи по тій дорозі, можемо сповнятися Духа Божого, розуміючи, що це дорога життя, дорога, яку Господь відкрив через святого Василія для нас і взагалі для цілої своєї церкви. Тому нехай Боже ім'я буде благословене, а для нас, щоб ми постаралися якби в своєму житті ось такі Божі дари використовувати, щоб їх десь не відсувати на задній план, але розуміти, що це для нас великий дар, тому що життя біжить, воно йде до кінця, і чим більше ми візьмемо щось такого Божого цінного, святого, це наш здобуток. Ми з ним підемо до неба, і воно буде нас захищати, берегти, тому що в цьому всьому відкривається Боже ім'я Спасителя для всього людського роду. Христос рождається.